І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Свам Доктор на Strv S один. Карта Загублене місто, режим штурм, ми в наступі. Ну що ж, до бою. Так, ну нам треба за десять хвилин або захопити базу, або знешкодити всіх суперників. Впораємо, я думаю, що впораємось. Тим паче, грає з нами зірковий гравець реплей від підписників. Такі титули тільки два я поки що надав, це такі рідкісні титули. Е, наш герой має зірковий гравець е, реплей від підписників. І є ще зірочка реплей від підписників, це дівчинка, е, в якої нік Лучезарна, пам'ятаєте? Ми її, ми її переклали цей нік як промениста. <laughs> Давно, до речі, від неї не було реплеїв. Ну і на правах зірковості порекомендую, починаючий блогер, так скажемо, поки що не стрімер, блогер, показує свої бої на своєму YouTube каналі. Давайте подивимося цей бій до кінця. Напишемо, що ми про це все думаємо, потім напишемо, про що ми взагалі не думаємо. Про все, що завгодно пишіть, так, буде цікаво ваші чудові та цікаві історії послу-, почитати в е, коментарях. Натиснемо вподобайку, а потім перейдемо в описі під відео на YouTube канал SkyHunter, під SKYHUNTER WOT, підпишемося, підтримуємо починаючих блогерів. Треба йому поради, так, треба. Я також е, заходжу, дивлюся відео, е, даю поради в коментарях, так, треба там з відео пограти. Це нелегко, я вам скажу. От хто хоче створити YouTube канал, це дуже нелегко. Дуже важко сто підписників набрати, потім дуже важко тисячу набрати. А вже коли тисячу, то тобі вже тоді трішки YouTube сам допомагає. І треба завжди читати в YouTube студії. Сам YouTube пише тобі всякі поради, цих порад дотримуйся. І тоді в тебе буде, ну, в принципі, так, в тебе буде все йти, ну, так, так скажемо, по плану буде <laughs> йти. Так, так що, е, ну, ну, справді, це не легко, це важко. Особливо починаючим блогерам, особливо, коли немає ніякої підтримки, так. Ви мене колись в свою чер-, в свою чергу підтримали, ви, е, ну, найкращі в світі, так, я просто, ну, я від вас фанатію, ви найкращі в світі підписники, таких підписників немає ні в кого. Ну і як один з підписників написав, що ти незвичайний та незвичний, тому ми тебе і любимо, я також вас дуже всіх щиро люблю.
<laughs> А чому я, ну, наголошую на тому, що незвичний та не, незвичайний та незвичний, робіть щось своє, так? От не повторюйте за кимось, робіть щось своє. І це, і це буде цікаво, мені здається, так? Отже, я чекаю, що наш герой вже там із графікою пограється, бо я довго грав, ну, це я так чудових та цікавих історій розповідаю вам. Я з графікою довго грався, щоб відео чітке було так, ну, плюс-мінус, як дозволяє мій комп'ютер. У мене старенький комп'ютер, <laughs> так що там бачимо, що навіть мені рекомендували там щось, якийсь бітрейт підвищити чи що. Я не цими просто програмами користую, я навіть не розумію, що воно таке. Так, а якими користуюся, ну я собі налаштував так, як тягне мій комп'ютер. І, до речі, якщо е, хтось, ну, хоче, ну, дійсно якісь поради давати, тому що я так подивився, ну, поради дають, там хтось, у нього теж якийсь там YouTube канал, але він взагалі не по іграм і не по записам, наприклад, реплеїв чи записам ігор. Тож, ну, спробуйте реплей записати. Це тут є свої нюанси, так скажемо. Наприклад, F P S у гравця поганий, то буде також трішки там якісь лаги, баги. Буває в самому реплеї якісь баги, лаги, так? Буває інтернет там щось підглючує. Ну, це такі свої нюанси. Також треба погратися з звуком, озвучкою, тому що буває, що твій голос дуже голосно, або буває твій... До речі, чекаю на YouTube каналі SkyHunter, що він буде вже озвучувати, це було б також цікаво. Так, по-своєму озвучувати, нікого не повторюючи. Можливо, навіть брати, це я дозволяю, бо деякі блогери, стрімери, вони е, використовують мій ігровий сленг, так, <laughs> чудовий та цікавий. Е, тож, можете там мій ігровий сленг також використовувати. Мені це також буде дуже, до речі, приємно. Отже, з озвучкою буває так, е, довго я також грався. Е, треба було налаштувати, щоб і звук був комфортний, щоб слухати було комфортно мій голос, і е, щоб і музика не заважала, і щоб музика і була, і щоб звуки пострілів, і звуки командирів танків були чутні. Це також, ну, так, не просто це все. Тобто, ті, хто намагається якось похейтити мене, чи що, то я ж кажу, що спробуйте. Спробуйте, а потім вже мені якось мене якісь докоряйте мені, чи що, щось там мені пишіть таке, що вам не подобається. <laughs> Ну, я так наболівше, бо буває дійсно, от як, як, як не знаєш, як хейтери. Ось ти так, да не так, ти там так, не так. Ну, я ж кажу, поправляйте мене в коментарях, але поправляйте по-доброму, не, не робіть це якось зі злостю якоюсь, чи що, що вам там не подобається. Всім подобатись неможливо просто, розумієте?
Так, добре, це я про свої чудові та цікаві історії. Наш герой двох ворогів е, прихлопушив, це з мого ігрового сленга. тисяча дев'ятсот сорок сім нахлопушив, це також ігровий сленг. <laughs> Що там у нас далі? У нас далі ми двоє залишаємося проти п'яти. Що, може, ще й Колобанова тут, чи ні? Залишається три хвилини до завершення бою. Я не знаю, як в цьому бою тепер перемагати. Три вороги залишаються. Одна з них артилерія. Де вона зашкірилась? Незрозуміло поки що. Так, бачили, що там у нас пантера зашкірилась, і вона дуже багато шкоди наносить наш, нашій ПТшці. Три хвилини рівно залишається до завершення бою. До речі, на цій карті також бували такі моменти, що на останніх секундах перемога і саме от в режимі штурм. Треба зараз перемогти все ж таки в цій дуельній дуелі позиційній П сорок три Пантеру, а наш братіш вже поїде там Крайслера вихлопушить і, можливо, ще й поїде десь артилерію там знайде. Бо якщо зараз е, час закінч, завершиться бій, то це буде поразка. Давай, підсвічуй, об'єднуємося. Братіш, ну, братіша там також ХП не дуже багато. Взагалі в нього ХП не залишилось. Дві хвилини до завершення бою. Поїхав, підставився на Пантері. Чудовий постріл, чотири вороги знищено, достойніший боєць. Тепер go, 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 на всіх парах летимо до бази суперників. По-моєму, два танки можуть захопити, так, за такий час. Бо в режимі штурм е- довше захоплюється ж. А, ні, то в режимі зустрічному бою довше захоплюється база. <laughs> Ну, експертні експерти, поправляйте. Оце, оце дійсно, це, це треба поправляти. А так я дивлюся, ну, по відео я навіть дивився інших там, ну, у кого там дуже міцний, дуже потужний комп'ютер, так дійсно він там може на, е, на високих е, розширеннях так гра, е, показувати відео. Але, ну, я так зробив, щоб якби комфортно було для очей. Це також з моїх чудових та цікавих історій. Я користуюся для запису е, програмою GeForce, NVIDIA GeForce, так?
Так що я не дуже розумію про ці бітрейни там, чи що мені хтось поправляв. <laughs> Так, чудово, сорок секунд до, до завершення бою. Е, залишається одна артилерія. Ну, якщо вона десь тут стоїть, то це... Так, вона тут стоїть, вона прихлопушує зараз нашого братіша. Треба жорстоко зараз помститися і не нарватися на її постріл, бо це все ж таки е, ця СТРВшка, вона м'яка ціль для артилерії. двадцять п'ять секунд до завершення бою. Або до перемоги, або до, до поразки. По-любому повинна бути перемога. На останніх секундах. сімнадцять. Ну, де вона, де вона, ось вона. Вона ще й тікає. дванадцять секунд. Швидше, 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 швидше. Ай-яй-яй. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вогонь! Перемога! <laughs> Оце було крутезно. На, на останній секунді. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Не забудьте перейти тепер в описі під відео, підписатися на чудовий YouTube канал починаючого блогера SKYHUNTER WOT.